Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми знаходимося на грядці, де посаджена полуниця. Вже друга декада жовтня місяця, і час задуматися, як підготувати полуницю до зими та чим укрити полуницю на зиму. Адже ми хочемо в слідуючому сезоні отримати знову солодкі, смачні ягоди. І стає сьогодні одне таке важливе питання. А коли ж потрібно вкривати полуницю? Які орієнтири? Полуницю потрібно вкривати вже на зиму, коли промерзне ґрунт на 4-5 см. Коли буде стійке зниження температури повітря більше 5-7 днів і температура повітря мінус 5, мінус 8, а снігу немає. Тоді, друзі, край необхідно швидко вкрити полуницю. Який мороз здатна витримати сама полуниця? Взагалі полуниця вважається морозостійкою культурою, але здатність витримувати низькі температури залежить від сорту та умов самого вирощування полуниці. Більшість сучасних сортів можуть витримувати зниження температури від мінус 10 до мінус 15 без укриття. Проте, коли температура опускається нижче, ризик загибелі полуниці значно зростає. При цьому відсутність снігу може значно підвищити небезпеку для полуниці. Тому укриття є важливою мірою захисту. З укриттям полуниця може витримати навіть температуру від мінус 20 до мінус 25, а морозостійкі сорти можуть витримати навіть мінус 30 градусів. Ось, друзі, ви бачите, в нас посаджена полуниця. В цьому році я дам ссылку на відео, як ми садили полуницю. Ми замовляли полуницю у компанії Кліома Сервіс. Якщо ви бажаєте замовити полуницю чи різні саджанці у компанії Кліома Сервіс, ви в опису під відео знайдете промокод Дім і сад. І по цьому промокоду ви можете замовити, що вам потрібно у компанії, і отримати додаткову знижку 5% на замовлення при онлайн оформлення через кошик. Друзі, як ви бачите, полуничка вся в нас прижилася. І молоденькі кущі, по-любому ми задумаємося, чим укрити. Я пізніше зупинюсь на укривному матеріалі, а зараз ми поговоримо, як підготувати полуницю до зими. Насамперед, друзі, при обрізці листочків ми маємо залишати не менше 3-5 листочків на полуниці, для того, щоб ці самі листочки могли прикрити полуничку нашу взимку. Також потрібно очистити всю грядку полуниць від різних бур'янів. Бур'яни і залишки рослин можуть стати джерелом хвороб і притулком для шкідників. Обов'язково для підсилення росту кореневої системи внести потрібно фосфорні і калійні добрива, але не варто вносити азотні добрива через те, що азотні добрива стимулюють ріст листочків, які можуть у холод замерзнути. Друзі, обов'язково перед настанням холодів нам потрібно полити цю полуничну грядку, через те, що сухий ґрунт швидше промерзає і може стати причиною гибелі саме нашої полуниці. І кожний кущик варто якби трошки підгорнути. Цей ґрунт захистить додатково нашу полуничку. І, звичайно, потрібно замульчувати полуницю. Мульча допомагає зберегти тепло в ґрунті і захищає коріння від морозів. Але яким матеріалом краще вкривати полуницю? Друзі, я зупинюся, можливо, на всіх видах мульчування і скажу і плюси, і мінуси цього мульчування, а вам вибирати саме який матеріал для мульчування вам підходить. Ну, насамперед, ялинові гілки. Це дуже зручно і безпечно вкривати полуницю саме ялиновими гілками. Хвоя підкислює ґрунт, це подобається полуниці, захищає від гризунів. До того ж, хвойні гілки утворюють як таку повітряну подушку після того, як випаде сніг. І в таких умовах полуниця спокійно зимує без всяких проблем. Можна забрати весною гілки ялинові і зразу дати можливість ґрунту прогрітися. Але є завжди і мінус в будь-якому укритті. Дістати велику кількість, хто має великі плантації полуниці, не завжди можливо. І гілки для молоденької полуниці можуть бути важкими. Також можна використовувати для мульчування тирсу. Тирса добре утримує тепло, є доступним матеріалом для багатьох садівників. Вона створює хороший шар ізоляції, захищає коріння від промерзання. В неї невисока ціна і дуже простота укриття. Але якщо покласти надто багато тирси, вона може пересушувати ґрунт навесні, погіршувати його повітропроникність. Тирса може ущільнюватись під снігом, що може зашкодити рослинам. І тирса викликає дефіцит азоту, його поглинають гнильні бактерії під час перепрівання. Тирса є вологоємна, сніг на ній тане дуже повільно. Друзі, також ми спокійно можемо укрити нашу полуницю соломою. Вона добре утримує тепло і дозволяє ґрунту якби дихати, створює природне укриття для полуниці. Але який мінус у соломи є, що вона притягує гризунів, такі як миші, які можуть пошкодити коріння полуниці. Агроволокно. Ну, звичайно, дуже добре укривати це агроволокном. Це Легкий і зручний матеріал, який добре пропускає повітря, при цьому захищає від морозу та різних температурних коливань. Єдиний мінус, що треба правильно закріпити агроволокно, щоб вітер його якби не змістив. І також це коштує грошей. Можна укривати листям дерев, але дуже потрібно слідкувати, щоб ці листочки були здорові, без різних грибкових захворювань. Це доступний екологічний матеріал, легко можна знайти на кожній присадибній ділянці. Листя утримує тепло і поступово розкладається, збагачуючи ґрунт корисними мікроелементами. Але листя може створювати надмірну вологість і викликати гниль. І також може листя стати притулком для різних шкідників, друзі. Тому вам обирати, який вам підходить матеріал для укриття полуниці. Але, друзі, не забуваймо, що кожна ділянка, якщо там на ній вирощується вже не один рік полуниця, вона потребує додаткових добрив. Тому ми вибрали для укриття саме посів сидератів. Як ви приглянете ближче, то ви побачите, що у нас посіяна гірчиця. Цими днями посіяли гірчицю після дощику, як ви бачите, земля волога. І ми надіємося, що гірчиця наша захистить узимку наші молоді кущики полуниці. І разом з тим гірчиця відмінний сидерат для покращення і відновлення ґрунту. Після гірчиці не потрібно вносити ніякі мінеральні добрива, друзі. І гірчиця, яка посіяна пізно осінню, вона залишається на зиму. Це допоможе і оздоровити ґрунт, і збагатити потрібними поживними речовинами. Після гірчиці ґрунт буде дуже пухким. Але, друзі, не потрібно сіяти жито ні по полуниці, ні поряд з полуницею, через те, що саме жито приваблює паразитів нематод. Тому, друзі, готуйте свою полуницю до зими. Я буду дуже рада, якщо для вас будуть поради мої корисні. Давайте разом подякуємо захисникам за наш захист. Низький уклін нашим захисникам, Божого захисту їм і Божого благословення. Повертайтесь додому живі і здорові. Бажаю всім нам миру. До побачення, до нових зустрічей.